Місцевий активіст і представник Виноградівської громадської організації «Майдан» Володимир Палешник звинувачує вже колишніх керівників Виноградівської РДА у розкраданні державного майна. Чоловік розповідає, побачив, як з кабінету голови районної державної адміністрації виносять меблі. На запитання, на якій підставі працівники місцевого підприємства, яке виготовляло і встановило ці меблі, відповіли, що забирають майно через борги, адже за продукцію ніхто не заплатив. Винні підприємству за меблі 18 тисяч гривень.
За 2 роки помінялися два голови РДА, але ніхто не розрахувався за ці меблі. Робочі прийшли забирати, бо це є їхня власність за те, що ніхто не розрахувався. І вони прийшли забирати, і практично вони здемонтували майже половину, а може дві третини всіх меблів. І меблі стояли тут в коридорі.
Після настирливих запитань до працівників державного апарату у коридорі будинку РДА здійнявся чималий галас. Доходило до штовханини і образ. Більше того, виконувач обов'язків голови Виноградівської адміністрації Михайло Русанюк каже, що все законно і ніяких розкрадань немає. Офісні меблі – власність його попередника. І доводить це відповідними заявами про взяття на облік до господарської частини районної адміністрації. А про борги підприємцю, який виготовляв меблі, ні слова, бо нічого не знає.
Голова райдержадміністрації Михайло Петрович Кочіш вирішив написати заяву про те, що він бажає забрати свої меблі з кабінету, яких він використовував. В вересні місяці, коли голова райдержадміністрації приступив до виконання обов'язків, він поставив в кабінет голови держадміністрації свої приватні меблі і, відповідності до чинного законодавства, написав заяву, і наш відділ фінансово-господарського обліку поставив їх на позабалансовий облік. Після того, як голова райдержадміністрації припинив свої повноваження 24.03, він написав іншу заяву, якою забажав забрати свої меблі та попросив зняти з позабалансового обліку.
У цій справі є ще багато запитань. Якщо є борги за меблі і пройшло вже 2 роки, чому із відповідною заявою не звернувся підприємець до фінансово-господарської частини районної адміністрації? І наступне, куди поділись меблі, які були тут перед тим? Очевидно, в цьому розбиратимуться правоохоронні органи.